Гроші – дуже слизька тема для багатьох людей, але це точно не про наших сьогоднішніх героїв. У цьому відео розповім вам, хто серед українців у Європі заробляє найбільше, наскільки збільшилася їх зарплата у порівнянні з колишніми клубами, пригадаємо, скільки заробляли свого часу зірки того славносвітнього українського футболу і, дивлячись на статистику корисних дій, оцінимо, наскільки ця зарплатня відповідає тому, що кожен з наших сьогоднішніх героїв демонструє на футбольному полі. Про це все вам розповість Рудольт. Як завжди, вам бажаю приємного перегляду, а ми починаємо. Що ж, на десятому місці сьогоднішнього топу в нас опинився гравець Жирони, і даю вам три секунди вгадати, чи це Довбик, чи це Циганков. Так, звичайно, це Віктор Циганков, який заробляє мільйон чотириста тисяч євро на рік, чи сто шістнадцять тисяч шістсот шістдесят шість євро на місяць. І знаєте, мені здається, це чи не єдиний гравець, який заслуговує кожен свій зароблений цент своєю неперевершеною грою за Жирону і національну збірну України. Ставте лайк, якщо погоджуєтесь з цим. Що цікаво, Циганков відносно гравців Жирони заробляє далеко не найбільші гроші. Зокрема, Ерік Гарсія, орендований Жироною у Барселони, має найбільшу зарплатню у розмірі шести мільйонів євро на рік. Дев'яте місце у нас зайняв захисник Борнмуту Ілля Забарний зі своєю зарплатою у півтора мільйона євро на рік або сто двадцять п'ять тисяч євро на тиждень. Цікаво, що Ілля провів всі дев'яносто хвилин у кожному матчі А П Л цього сезону, а зіграно вже на секундочку більше тридцяти турів. Трансферна вартість двадцятиоднорічного захисника сягає близько двадцяти восьми мільйонів євро. Це другий гравець команди за вартістю. Першим є двадцятишестирічний форвард Домінік Соланке, який оцінюється в тридцять п'ять мільйонів євро завдяки своїй результативності у А П Л. Як гадаєте, хто у нас на восьмому місці? Дам підказку, це знову гравець Жирони. І на цей раз, звичайно, Артем Довбик, який заробляє практично у два рази більше свого одноклубника Віктора. два з половиною мільйони євро на рік, двісті вісім тисяч євро на місяць. Після дубля у ворота Бетіса Артем знову вийшов на перше місце бомбардирів Ла Ліги. Більше того, він став першим українським гравцем після Андрія Шевченка, хто забив п'ятнадцять і більше голів у топ п'яти європейських чемпіонатах. Теж, як на мене, повністю виправдовує заплачені за нього рекордні гроші для Жирони. Що цікаво, таку ж саму зарплатню отримував Євген Коноплянка, граючи свого часу за іспанську Севілью. Йдемо далі, і на сьомому місці у нас, я думаю, здивується кожен, гравець італійського Емполі, півзахисник Віктор Коваленко. Заробляє він два мільйони п'ятсот шістдесят тисяч євро на рік. На даний момент трансферна вартість його складає один і сім мільйона євро. У поточному сезоні за п'ятнадцять матчів забив один гол і віддав один асист. Цікаво, що Руслан Малиновський, який теж виступає у серії А за Дженоа, у цю підбірку навіть не потрапив.
Шосте місце у нас зайняв Роман Яремчук. Форвард іспанської Валенсії заробляє два і шість мільйонів євро на рік, чи приблизно двісті сімнадцять тисяч євро на місяць. Що цікаво, Брюге, який викупив Яремчука у Бенфіки за шістнадцять мільйонів євро та згодом віддав у оренду в Валенсію, платив Роману один мільйон вісімсот тисяч євро на рік, на тридцять відсотків менше, ніж він заробляє зараз у Валенсії. топ п'ять в нас відкриває основний голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін. У вершкових він заробляє два мільйони вісімсот десять тисяч євро на рік, чи двісті тридцять п'ять тисяч євро на місяць. Супергра українця витіснила найдорожчого голкіпера світу Кепу Арісабалагу зі стартового складу у цьому сезоні. І як повідомляє Фабріціо Романо, Реал готує для Луніна новий довгостроковий контракт із дуже добрим підвищенням зарплатні. До кінця цього сезону офіційно саме Лунін стоятиме на воротах мадридців, бо Куртуа, який був на останній стадії відновлення після травми, знову травмувався і вибив вже як мінімум до кінця цього сезону. Ставте лайк, якщо теж хочете, щоб Лунін виграв ел че і Ла Лігу, будучи першим номером у складі мадридського Реала. На четвертому місці в нас безумовно один з найкращих гравців Евертона цього сезону Віталій Миколенко. три мільйони чотириста сімдесят тисяч євро на рік або двісті дев'яносто тисяч на місяць. Віталік бустанув свою зарплату в шість з половиною разів після трансферу з Динамо. У свій час в київському клубі Миколенко заробляв п'ятсот п'ятдесят дві тисячі євро на рік. топ три відкриває голкіпер португальської Бенфіки Анатолій Трубін, який отримує три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч євро на рік або трохи більше трьохсот двадцяти тисяч євро на місяць. Толя є одним з найбільш перспективних і оплачуваних футболістів лісабонського клубу. Трубін заробляє стільки ж, скільки Артур Кабрал і Жуао Маріу. Більше отримує тільки Хуан Бернат, Гонсало Гедеш і, звичайно, Анхель Ді Марія – десять мільйонів євро на рік. Друге місце посідає Михайло Мудрик, який заробляє у лондонському Челсі майже шість мільйонів євро на рік або п'ятсот тисяч євро на місяць. Що цікаво, свого часу Андрій Шевченко, перебуваючи у складі Челсі у дві тисячі шостому, дві тисячі сьомому та дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому роках, заробляв більше. За два сезони у лондонському клубі Андрій заробив шістнадцять мільйонів євро, тобто вісім мільйонів за один рік. Повертаючись до Михайла, у січні двадцять третього року, коли Мудрик майже перейшов до Арсеналу, ті пропонували йому зарплату в два рази меншу, ніж зараз він має у Челсі. Статистика за два неповних сезони Міші зараз на ваших екранах. Пишіть у коментарях, чи виправдав, на вашу думку, Міша Мудрик гроші, які за нього заплатило керівництво Челсі. Варто тільки відмітити, що Михайло з кожним матчем набирає і набирає все більше впевненості і дає зрозуміти, що Мудрик у своєму праймі все ще на нас чекає у, сподіваємося, недалекому майбутньому.
Ну і перше місце, топ один серед усіх граючих українців у топ-чемпіонатах у нас займає лівий захисник лондонського Арсеналу двадцятисемирічний Олександр Зінченко. До переходу в Арсенал Зінченко у складі Ман-Сіті заробляв майже у дев'ять разів менше. Мільйон сто тисяч євро на рік платили йому власники клубу з Манчестера. А після переходу до лондонців Сашко почав заробляти приблизно дев'ять мільйонів євро за сезон або сімсот п'ятдесят тисяч євро на місяць. Дуже хороші гроші в А П Л заробляв ще один українець у сезоні двадцять один двадцять два. Андрій Ярмоленко у складі лондонського Вестхема мав зарплатню приблизно в сім мільйонів євро на рік. Напишіть мені у коментарях, який топ п'ять чи топ десять ви би хотіли бачити наступним. Ставте палець вгору, якщо відео вам сподобалось. Ну а з вами був Рудольт. Як завжди, бажаю всім спокійного залишку дня і до зустрічі.